Чим цікаве ОК Агро? Тим, що тут не тільки цікавий контент, не тільки гарна тусовка, але й багато зустрічей з цікавими людьми.
Так.
І одна із таких зустрічей, що мені сьогодні везе на агроблогерів з Оксаною Лукіянчук, яку багато людей знають не тільки як агроблогера, але й як фермера. Так?
Ну, фермер я четвертий сезон. Я в 21-му році тільки зареєструвала фермерське господарство з чоловіком, а до того агроном, менеджер, регіональний представник, у нас різні напрямки компаній. І от Михайло, блогерство я не дуже люблю, як мене так називають, але маю доволі таку потужну аграрну аудиторію, тому хай вже буде так.
А як вам більше подобається, як вас називають?
<laughs> Можна просто Оксана.
Добре, просто Оксана.
Просто Оксана.
Скажіть, як ви прийшли до того, щоб стати...
Я Оксана, я з агро, всі ми тут є, всі ми тут будемо, все нормально.
Зрозуміло. Як така прийшла ідея стати фермером ще й до того? Великий бекграунд і раптом фермер.
Мабуть, все те, що я робила, мені десь трошки вже вигорілося, і мені захотілося змінити цей світ агро і все бачення своїм прикладом. І захотілося показати не тільки на словах, не тільки на чиїхось технологіях, а показати в те, що я вірю, показати в себе в господарстві, бо можна багато говорити, а ти покажи. І от сюди ми прийшли, що я захотіла показувати. Було багато мрій, коли я реєструвала господарство. Сьогодні, я скажу, не все так красиво, як я думала, і легко, як я думала. Дуже, дуже непросто сьогодні аграріям, але це дуже цікаво. Це найкраща ніша для мене і для багатьох, тому що це вже як філософія життя, отак воно буде трохи.
Оксана, виходить, ви не боїтесь стати в позицію учня?
Раніше боялася до якогось певного рівня, коли ти виростаєш, ти думаєш, та я вже пізнав цей світ, але зараз я розумію, що я багато що не розумію. Ні, я не боюся. Я навпаки зараз дуже багато чому навчаюся. Не все можу розказати, бо не всі поймуть. Але багато чого зараз переосмислюю по-іншому.
Друзі, як виникла ідея цього інтерв'ю? Ми з Оксаною багато разів зустрічаємося на таких конференціях і так далі. І тут в кулуарах вона мені каже, я вже не орю.
Перестала орати, так.
Перестала орати.
Каже, як ти?
Як це сталося?
Я перестала орати. <laughs> Отак в один момент сталося.
Тому що я беру господарство, я йду і переконую людей, пайовиків, в кого закінчуються договори, йти до мене. Я, можливо, десь відома на просторах Ютуба, соцмереж, але в селі я не відома. Я якось харизмою, переконаннями їх до себе притягую, і ми йдемо працюємо. У мене сьогодні вже 300 плюс гектар землі за 4 роки
А починали скільки було?
з 2 гектарів, які були оформлені чоловіком.
У вас гарний прогрес.
Ну, я не скажу, що це гарний результат. Я раніше спішила брати землю, залучати інвестиції, в які допомагав чоловік. Зараз я скажу, що треба, щоб земля була прибуткова. Ми можемо набрати землі, ми можемо зробити все, що ми хочемо, але треба працювати ефективно. І от я доходжу до того, що оранка, вона була в класиці, вона давно придумана, вона багато в кого ще працює. Але на півдні, коли в сезон там на поверхні ґрунту градусник показує 67, це мій приклад, а це ще не в пік дня, коли на глибині 10 сантиметрів, там 50, ну, люди, яка оранка, яка жива складова після оцього може бути, ну, не то, що біота, просто згорає верхній шар ґрунту, а вони ще й орять в липні. Тому як елемент технології, ну, на півдні не потрібен. Не потрібен. Зі мною багато хто не погоджується, але я не для того, щоб всім подобатися, я просто це не роблю. І я скажу більше, що цей рік я повірила в те, що я впроваджую, і він не сприяв мені, але я побачила, наскільки те, що я хочу втілити, є правильним. Тому я пішла більше, вже сказала, в регенераційне землеробство і в ґрунтознавство з агрохімією і от в балансування елементи. Я зараз пішла вивчати і покращувати свою систему зживлення і створення умов для розвитку рослин, накопичення вологи, от саме ресурсозберігаючих технологій. І в майбутньому те, що я вже вивчила, те, що я вже побачила, з тим, що розібралися, мені потрібно ще роки, щоб деякі поля збалансувати. А є такі поля, де там кальцій 9 тисяч, де дуже велика буферність, що мені не хватить життя, щоб їх збалансувати, і там треба працювати так, щоб виходити на рівень, ну, такої незбитки, будемо так говорити, невеликого плюса, бо потенціал полів деяких дуже низький. І дуже прикро, що сьогодні люди думають, що ось плуг зміне щось в ґрунті. Да, якість виконаних операцій, ми це не відкидаємо. Якісний посів, вирівняні сходи ми не відкидаємо.
Ми маємо сьогодні думати, як оптимізувати всі агрооперації, тому що брак кадрів сьогодні на ринку – це просто страшне. В агро також. Ми маємо все це оптимізувати. Але мій досвід, коли ти збираєш пшеницю і на сусідніх полях на одному полі пшениця сипе 6,2 тони, а на другому 2,8. І ти просто розумієш, що пшениця посіяна одного дня, посіяна одною сівалкою, однаковим протруйником, з однаковим добривом, одним трактором. Але ось тут щось попливало. Навіть дощі йшли однаково, бо між полями різниця 1,8 кілометра. І ти думаєш, що от різниця в ґрунті. А що я можу зробити, щоб тут цей ґрунт, де 2,8 в мене сипав, давав більше? А він споконвіков, коротше, чогось не давав. Ну, сусіднє поле фермера сипе. Тому треба, чи зможу я встановити причину, що ставалося з ним? Ну, скоріше ні. Але зараз підняти агрофон я можу. Десь щось понизити на якісь, не на одиниці pH, а на десятій одиниці pH я зможу. Десь я можу трошки де якийсь калій зв'язати, десь я можу посіяти покривку, якщо вона виросте, якщо піде волога, бо в цьому році з травня по жовтень не було вологи продуктивної. Тому якщо я зможу це зробити, то я хочу це зробити. І я знаю, що пів України, це не я одна в цьому році без врожаю, пів України мене зрозуміють, а пів України скаже, що я опять понтуюся і ще й з вами тепер понти записую. Ну, для тих пів України я хочу сказати, щоб вони не розчаровувалися і йшли, працювали. Ви починали з no-till, вам подобається ця технологія, я не знаю, це як філософія, мабуть. В кожного буде свій no-till, або в кожного буде своя мінімізація обробітків. Ну, обробіток – це ще не все. Ще дуже важливо, треба дивитися на ґрунт і на умови. Якщо буде там якісно рослина зростати, якщо вона зможе наростити врожай, то буде результат. Якщо ні, то ні. Тому...
Тим не менше, я хочу вас привітати
Дякую. З чим?
з тим, що ви стали на шлях регенерації ґрунту.
<laughs> Дякую.
І відмова від оранки – це дуже великий крок, який ви вже зробили.
Так.
Коли я говорю про регенеративне землеробство, я завжди кажу, що це не технологія, це шлях. І на цьому шляху до приближення наших сільгосппроцесів до природи кожен іде своєю швидкістю, хтось відмовляється від оранки, хтось зменшує глибину обробки, хтось зміняє технологію обробки. Але те, що ви зробили, це дуже великий крок.
Це перший крок, так.
І я вас вітаю на цьому шляху. А як сприйняли ваші близькі оцей крок?
Люди, яким ви довіряєте, які самі-самі близькі, які не будуть, може, думкою яких ви дуже дорожите.
<laughs>
Наприклад, ваш батько. Він же теж аграрій.
Мене не підтримують в цьому батьки. Кожен має свій шлях, кожен бачив приріст врожаю там соняшника чи кукурузи по оранці, і вони впевнені в тому, що це те, що потрібно. Але в якийсь момент треба відділитися від думки батьків, від думки тих людей, на яких ти рівнявся, і йти своїм шляхом. І десь важливо тут, мабуть, слухати себе. От, навіть зараз, коли в мене першого року не вийшло результату, в нас ні в кого не вийшло результату на півдні. І ні, вона в нас все спалила.
Посуха вас зачепила?
В нас такого року ніхто не бачив. Дуже прикро, що це сталося з нами, але це ще більше показало, що я на правильному шляху. Це ще більше показало. Якби був рік і всі отримали врожай, можливо, я б не побачила покращення від технології, яку я впроваджую. Я впроваджую, там, технологія називається Living Soil Power. Я працюю з ґрунтами і з балансуванням там елементів живлення і там покривна культура, без, звичайно, без обертання пласта. Я вибрала цей напрямок собі. І я скажу, що я отримала цього року вдвічі більше кукурузи, ніж моїх сусідів, але це не спасло мене.
От так. Так це перший крок.
<laughs> Ну, це 1,5 тони.
Тільки.
Якщо вони косили там півтони, ще щось, ну я отримала 1,5.
Ну, вибачте.
Це не показник.
Але тенденція.
Але тенденція є. І от майбутнє, ну, я говорю про те, що там є в майбутньому ми розуміємо всі, що родючість ґрунту, що ґрунти мають вичерпний ресурс. І ми не зможемо звідти тягнути. Нам треба зробити такі умови, щоб там культурам було зручно зростати. Якщо вони будуть формувати там врожай якісно, буде результат в нас. Ну, треба працювати над ґрунтами. І сьогодні є господарства, в які ти приїжджаєш і бачиш, де це працює, ти просто... Тебе тільки питання, як це зробити в мене? Все. Бо моя зона там трохи південніше, в мене ще менше опадів, а що в мене буде працювати? А скільки, ну все одно там, якщо я внесу це добриво, а коли воно в мене запрацює, бо в мене там дефіцит вологи ще більший. От, а щоб вони пройшли період перетворення і стали доступними до рослини, це треба Це треба пройти певний цикл, а коли нема опадів, це ще складніше. Тому ми починаємо з того, що все починається з ґрунту, але економіку ніхто не відміняв, тому <laughs> економічно обґрунтовано впроваджуємо нові технології в своєму темпі, отак.
Ваші слова як бальзам на серце.
<laughs> Ну, добре, бачите, як там спільні думки в нас об'єдналися, так?
І більше того, я, знаєте, який роблю висновок?
Який?
Що у нас додався, друзі, ще один однодумець, який також став на шлях регенерації, відновлення наших українських ґрунтів.
Ну, та добре. Так.
Бо і я дуже зацікавлений, щоб у вас все вийшло.
Дякую.
Бо ми також будемо вболівати за долю ваших перших кроків, щоб все вийшло.
Угу. Угу.
І я думаю, що ви з кожним роком будете більше і більше бачити гарних результатів.
Дякую, Михайло. Дуже приємно.
Приємно зустрітися, приємно поспілкуватися і будемо слідкувати далі за вашими цими першими кроками.
Дякую.
Я дуже надіюсь, що вони надихнуть і інших людей подивитися на нашу аграрну практику з фокусу ґрунту. А якщо ще вдасться збалансувати з економікою, це буде самий гарний результат.
Вчуся поки. Як я кажу, я тільки ученик, і це тільки мій путь.
Успіху вам на цьому шляху.
Дякую.